Добрий день, я Опружак Єгор Максимович, студент третього курсу ВСП Первомайський фаховий коледж НУК імені адмірала Макарова, місто Первомайськ, Миколаївська область. Я хотів би продемонструвати розробку комп'ютерної гри Finder. Гра створювалася у Unity, середовище програмування Visual Studio. Для розробки асетів я використовував програму Aseprite. Я створив модель головного героя, а також створив анімації до нього. Анімації я налаштував у аніматорі. Ще мною була створена зброя для головного героя. Запрошую до перегляду самої гри. Відкривши гру, перше, що ми бачимо, це головне меню. Воно містить три кнопки: старт, налаштування та вихід. Також ми можемо почути фонову музику. Натиснувши кнопку налаштування, ми отримуємо інформацію про розробника. Зліва зверху ми бачимо кнопку для виходу у головне меню. Натиснувши кнопку Старт, ми потрапимо на перший рівень, який містить платформи, шипи та ворога. Також рівень у нас має фонову музику та кнопку виходу у головне меню зліва зверху. Почнемо з головного героя. Він може пересуватися та стрибати. Також він має шкалу здоров'я. Здоров'я зменшується, якщо він отримує шкоду. Якщо доторкнутися до шипів, то головний герой отримує шкоду. Якщо значення здоров'я буде дорівнювати нулю, то буде виведено меню смерті. Меню смерті має свій звук та має дві кнопки «Продовжити» та «Вихід». Натиснувши «Продовжити», ми потрапимо на перший рівень, а натиснувши «Вихід», ми потрапимо у головне меню. Також, якщо впасти з платформи за межі карти, то буде виведено меню смерті. Головний герой має зброю, і якщо натиснути ліву кнопку миші, то у нас відбудеться постріл у ту сторону, в яку дивиться герой. Перейдемо до ворога. Він патрулює територію. Ворог має свою кількість здоров'я, і щоб нанести йому шкоду, треба влучити в нього зі зброї. Якщо нанести йому достатньо шкоди, то він загине і відбудеться анімація смерті. Перехід між рівнями відбувається за допомогою дому. Якщо доторкнутися до дверей, то нас перенесе на інший рівень. На другому рівні у нас змінилася музика та зникла зброя головного героя.
Пройшовши цей рівень, знову додому, ми можемо доторкнутися до дверей та потрапимо на третій рівень. На третьому рівні знову змінилася музика. Тепер, завершивши третій рівень, у нас з'явиться меню перемоги. Вона має свій звук та має дві кнопки: Продовжити та вихід. Натиснувши першу кнопку, ми потрапимо на перший рівень, а натиснувши на другу кнопку, ми потрапимо до головного меню. На цьому у мене все. Дякую за увагу.